Допомога Німеччини не вичерпується військовою підтримкою.
Так, ця країна прийняла ще й багато наших біженців. 1 200 000 українців отримали там тимчасовий прихисток від війни.
Про нюанси оформлення тимчасового захисту та пошуку роботи наш наступний сюжет.
Юлія зараз мешкає на березі Північного моря у невеличкому містечку Вільгельмсгафен. До Німеччини вона евакуювалась із Києва восени 2022 року.
Я їхала в Німеччину, вже знаючи, до кого я їду. У мене є сестра, я їду в цю землю. Ми, до речі, на півночі Німеччині. Я приїхала з тим, що якщо що, я в неї поживу і прийму рішення, чи залишатись тут чи ні. Десь 3 тижні я просто жила в сестри і шукала паралельно, куди можна, як оформитись.
Загалом зараз у Німеччині перебуває орієнтовно 1 мільйон 200 тисяч українських переселенців. Вони під тимчасовим захистом країни. Нині є кілька варіантів, як його отримати.
Перший спосіб – це ти пишеш у міграційну службу, розказуєш, хто ти є, звідки ти є і чому ти хочеш приїхати саме в Німеччину. Але шукаєш міграційну службу саме тієї землі і того ландкрайсу чи району, в який ти хочеш поїхати. Бо люди вже мають своїх знайомих, друзів, родичів, вони розуміють, куди вони хочуть поїхати. Люди навіть роботи шукають наперед.
Інший спосіб – це звернутися до табору, що приймає переселенців. Там нададуть тимчасове житло та допоможуть з оформленням документів, а згодом знайдуть і постійне місце проживання. Але в цьому разі самому обирати, де проживати, не можна.
Мене оформили там за 10 хвилин, там заповнюється бланк одразу, хто ви, що ви, паспортні дані, і вони одразу видають номер кімнати і перепустку в цей лагер. Все. Мені дуже повезло, там нову постіль дали, засоби для гігієни, матрас, подушку, одіяло, це все надається.
Скільки доведеться жити у таборі для біженців, невідомо. Усе залежить від того, як швидко знайдуть вільну оселю.
Є люди, які потрапили в табір, це звичайний спортзал, і там можуть бути і всі, і діти, і чоловіки, і жінки, і старші, і молодші, і живуть всі разом національності, і в цьому є проблема, і немає лікаря, і немає доброго харчування, так за чутками. У мене таких людей, які би жили в таких умовах, я таких знайомих не маю. Натомість я маю знайомих, яких поселили у так званий табір, десь далеко-далеко в лісі є котеджі, в яких ніхто не живе. Їх поселили в ті котеджі. В котеджах є все, починаючи від посуду, закінчуючи перинами.
Коли біженців заселяють до постійного житла, за ними закріплюється певний регіон, і змінити його непросто, хіба що знайти роботу. Юля проживала у таборі для переселенців 2 місяці, після чого їй знайшли квартиру в тому самому місці.
Нам дуже повезло, тому що нам видають майже нові квартири. Так, вони там в будинках, які будували з 1940 року, Але їх стан просто ідеальний. Вони дуже добре збереглись, вони просто фарбують стіни, десь щось ремонтують.
Крім того, всі українці, які отримали в Німеччині тимчасовий захист, мають право на фінансову допомогу від держави. Для цього треба зареєструватися на біржі праці.
Українців прирівняли повністю до німецького населення. Тобто ми маємо усі ті самі пільги і допомоги, що мають німці. Грошову допомогу можуть мати ті, хто не працює зовсім, вони, наприклад, відвідують курси, вони отримують повну суму допомоги. Люди, які живуть у таборах, або люди, які живуть в гуртожитках, за них щось там частково забирають за харчування, а решту віддають їм на руки. Якщо ти працюєш на роботі, але твоєї зарплати не вистачає на прожитковий мінімум для твоєї сім'ї, ти можеш податися на також грошову допомогу у джоб-центр, і тобі будуть доплачувати, скільки не вистачає.
Також працевлаштованим можна отримати часткову компенсацію за житло, якщо вартість оренди зависока.
Якщо ваш дохід є достатнім для вашого проживання, але у вас є високі витрати на квартиру, наприклад, може на комунальні послуги, Джоб-центр порахує ваші витрати і доходи і буде вам рекомендувати звернутися в інший амт, тобто в інший орган, для того, щоб ви могли отримати пільгу на житло. Ви заповните документи, вам порахують і знову ж таки на карту ви будете отримувати щомісячну допомогу на житло.
Інтегруватися переселенцям доволі складно, адже більшість українців не знають німецької мови на високому рівні, тому знайти роботу нелегко. Втім, влада організувала спеціальні курси, де інтенсивно навчають мови і заразом розповідають, як усе влаштовано в Німеччині. Цей курс тривалий, він від 9 місяців до року.
По 3-4 години йде начитка в день. Це <laughs> нормально так займає день. З самого ранку до обіду і як кожен день їздити. Плюс це екзамени по темам. Там, наприклад, тема про харчування вивчили екзамен, там тему про життя в Німеччині вивчили екзамен. Тобто кожну тему треба ще підтверджувати. І кожен рівень окремо, щоб підтверджувати, щоб перейти на наступний рівень. Якщо не здав, то перездавати або йти перенавчатись.
Ці спеціальні курси можна оминути, проте фахівці радять їх відвідувати, аби мати диплом з підтвердженим рівнем мови. Тоді можна претендувати на більш оплачувану роботу.
Наприклад, якщо в тебе є маленька дитина і ти не маєш з ким її залишити до 3 років, ти можеш не йти на курси.
Є варіанти дистанційного навчання на курсах, тобто онлайн навчання. У нас у Баварії немає, але я знаю, що у мене знайома проходить онлайн курси, і вони також оплачуються. Якщо ти маєш роботу, також можеш не ходити на курси, тобто ти можеш від них відмовитися, тому що ти не встигаєш ходити на курси.
Юлія в Німеччині вже більш як рік. Каже, німці спокійні та впевнені у завтрашньому дні люди. Вони нікуди не поспішають, проте й не запізнюються. Також німці доволі законослухняні. Зокрема, вони не залишають дітей без нагляду і не шумлять у вихідний або ж вечірній час.
Тут немає такого, що хтось на когось буде кричати, тому що це карається грошовим еквівалентом. Ти не можеш до когось використовувати нецензурну лексику і навіть, ну, і в школі найперше. Тому що твої батьки, батьки дитини або дитина, якщо вона має більше 14 років, буде платити фінансовий штраф. Коли немає грошей, буде йти на виправні роботи, заробляти гроші і платити фінансовий штраф.
Німці прийняли українців дуже тепло, вони завжди готові прийти на допомогу. Юлія ще вивчає німецьку мову і планує потім знайти роботу, а поки досліджує архітектуру міста, в якому проживає, знайомиться зі звичаями та традиціями.